Нарешті відео, як я казав про горіхи. Ну, зараз тоді піду на вулицю. Візьму жменю. На жаль, а то вчора самому захотілося. Зараз стопе камеру протру. Тут щось муть якась. Ще сама мікроволновка. Мені ці штуки валяють, я сам не знаю, що це таке. Казав батько мені на розборку. Привет, кошака. Иди сюда, моя хорошая. Иди. Так. Ой. Так. Ну, ты звони, конечно, я пока что на чердак. Я не поняла, а что ты за мной идешь? Сказал, я на чердак. А ми на чердак. Не, почекай. Чекай, чекай, чекай. Я иду, понял? Я. Все, ще. Кармана 20 взяв. Так, Матильда, ты на чердак не йдеш, давай. До хати спускаемся до хати. Давай. Що я на чердаку лазить? Давай. Розумна кицька. По драбині вміє ходить. Давай, идем, идем. Да. Сейчас молочка налью. Фу. Так, давай. Матильда, давай до хати, давай. Всё, ходи. Так, сейчас я її покормлю, потім буду вже про горіхи. Нам буде потрібна миска і полотенце. Полотенце потім покажу наше. Беремо миску. Так, сейчас включаємо світло мікроволновки. Так. Беремо миску. Накладаємо туди горіхи. Сейчас. Це я щось якісь здорові взяв. Хоча ні. Топ-10 горіхів. Так. Всі сейчас прожарю. Люблю я таке діло. Но в результаті як попкорн получается.
Відкриємо микроволновку. Звиняйте, що вона тут там така грязна. Це якби її на ремонт віддали. Це я її зараз тестую. Так, ой, забув. Якщо у вас мікроволновка нормальна, то вам то не потребується. Зато якщо така, як у мене. Зараз, покажу. А, дивіться. У мене буде таймер. Зараз, щоб знайти тут того таймера. Сейчас. Uno momento. Воно знайшов нарешті. Секундомер, так? Так, зараз ми його хоча б жужу включаємо. Можна даже на 30 минут поставити, все равно нічого не буде. Виключаємо вже ж самі. Так. І ждем хвилину. Потім, ну, коротше кажучи, 4 хвилини готовки по хвилині. І кожен раз перерив хвилину. Ну, все. Так, і тепер ще одну хвилину чекаю. Не знаю, для чого це мені батько так розказав. В загальному він наче 4 хвилини готував. Мені минулий раз сказав 3, що вони не такі ж зажаристі були. Да, зато всі не дожарились. Ну, і ще хотілося б розказати. У мене ось цей тиждень пройде, у мене канікули починаються, так що, може, якісь інші теми для відео знайду. Ну, воно вже почало ними пахнути трохи. Забув сказати. Якщо вже сказав, то звиняйте. То микроволновку на найвищу потужність ставити треба. Так, опять виключати треба. А, не в ту сторону. Я скажу, вже пахне ними, капець. Ну, в загальному це займе, ви вже пробачте, 7 хвилин. Мікроволновка у мене трошки дубова, тому не хочеться грузити, якби. Якщо вам теж свою жалко, то повторяйте так само. Якщо ні, то можете перерви робити по пів хвилини. Все, можна виключати. Тепер показую наше полотенце.
Ого. Аж пара пішла оттуда. Так. Так, лінолика забираю. Мені ще понадобиться. Ну, не в цьому відео, а в загальному. Так. Открываю двері без ключа. Так. То що миска, що горіхи гарячі. Ну, у моєму випадку, у вас там може бути щось інше. Після цього етапу що така штука треба вже. Так. Відео вже вийшло, як готовка горіхів. Ну, розумієте, що я на це трошки більше часу потратив. Ай. Трошки больно, ну то таке. Це так їх накриваємо. Більше лінолик потребував. І ще хвилини на 3 залишаємо. Ну, воно тут поки що хай віддихає, так сказати. Ну, у мене тут усе. Ви цим показникам, що тут все є цих по 260 мА, не вірте, там 1,5 ампера. То я не знаю, що я вам переклинуло. Ну, ми щелбана як дать. Червоним засвітило. Там шунт майже отпаявся, ну подиви на нього. На. Ну. Тут підскочив. Тут все, короче кажучи. Сейчас вспышку включу. О. Я думаю, краще видно буде. Вчора зразу вам кажу, так робити можна. У ванні беру щотку зубну. Ну, вже таку, яку зуби чистити не можна. Хто плати відмивати, там всі діла. Беру їх під крана, воду тоненькою цівочкою відкрутив. Воно тече, я їх одмиваю. Цей взагалі на вулиці все літо стояв. Подиви на нього, який він красавець зробився. Такі от вони ще стоять, вони там щелочь покрилася. НК-13П.
Я скажу, якого року випуску. Yes. Другий місяць 94-го року. Поняли? Це я їх вчора. Щас. Згадать би, вони стояли от плюса. Значить, так от один. Ні, чекайте. Один. Ага, все. От цей був перший, цей другий, а цей третій. Це я ж кажу, на вулиці стояв. То я їх місцями поміняв. До речі, якщо у вас таке є, теж так раджу робити. Тому що мені батько сказав, що найчастіше середня банка з ладу виходить. Тому їх треба міняти місцями. Що такий пацієнт є, був і є. Що на ньому ці пластинки стояли отако, було що плюс, що мінус. Це я йому це дротиками перемички поставив, то тепер було от плюса банка 1, 2, 3. А тепер від плюс оця перша, ця друга, а ця третя. Перемички ті ледь зняв. Доводилося. Так от метод двох ключів. Нижнім. Нижню гайку тримаю, верхнім верхню відкручую. А нижню тримаю, щоб цей електрод всередині не прокрутився. Як прокрутиться, то все. Це, считайте, акумулятор можна викинути. Ну, поки я там говорив і балакав, тут уже, може, 4 хвилини стояло. Красота. Тепер розкриваємо їх. Все. Так. І тепер викладаємо їх кудись, щоб вони остили швиденько. Ай! Гарячий капець. Я саме на таку штуку викладаю, тому що якби повітря ж типа там циркулювати буде. Гарячий капець. Так от називається виглядає. Ай, блін! Виглядають 20 горіхів. Ай. О. Телефон, це я вам скажу, буквально якийсь дичь. Тому що скільки йому, ну я не знаю, скільки йому вже років. Я, наверное, чи в 21-му, чи в 22-му році я на ньому YouTube зміг відкрити.
І що я можу сказати? Навіть відео відтворювалось. Телефон, якщо що, Lenovo A390. Так. І ось хай стоять тепер остивають. До речі, як потім уже як розлущувати їх будете, кому шкурка ота на самому горіхі, я маю на увазі, що всередині. Якщо вона не подобається, ви по ній пальцем поводіть, воно дуже легко щищається. Дуже. То чи то в мене такі горіхи хороші, чи. Ну, я не знаю. Щищається воно легко. Ну, пробачте, вже що відео таке довге. Знаєте, на всі інтереси хватить. Не пам'ятаю, чи я про цей трансик відео викладував. Короче кажучи, все на ньому. Тут на ньому було три обмотки. По виводах можете побачити. Ця видавала 8 вольт. Все, я їх змотав. Так, щас покажу. Ця видавала 130. Ще її кусочок, остальне обірвалося, батько ножом зрізав. Ну, ця теж під ніж попала. Ну, коротше кажучи, тепер є нормальний трансик. Казав батько, ватт 12-15 точно буде. І ще. Ой, блін. Звиняйте. Такий от манюня є. По сравнению з рукою. Що це таке? Дивіться, який він маленький. Він на 220 вольт. Ось первична обмотка, ось вторична. До речі, вторичка на 27 вольт. І ще є один прикол, так сказати. Пропонуйте, як мені його мотати. Такого переключалка не знайшов. Хочеться зробити. Є у мене той тихоня, який мене вчора підвів, якихось 7 ампер показує. Не пойму, откуда він їх взяв, конечно. Ну, так я щось там йому щось переклинило. До речі, хто коли-небудь таким питанням. Ой, телефон розрядився. Цікавить, безперебойник. Телевізора підключив 75 Вт. Від отакого.